VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вболівальники, раді вітати вас з Іспанії, з містечка Сан-Педро-дель-Пінатар. Тут Львівські Карпати протягом найближчого місяця проводитимуть зимові збори, підготовку до другої частини чемпіонату України. Ну а це Франсіско Фернандес та його асистент Вісенте. Тож сьогодні для них це дебют у новій ролі, дебют для тренерів, які працювали виключно вдома в Іспанії. Сьогодні номінально домашній для них матч, але команда із України, і для них це, безперечно, особливий поєдинок, хай і неофіційний, але теж певний тест. Потрібно вийти із своїх володінь. Едсон, але удар по воротах, Мисак спокійно забирає м'яч до рук. Федор. Хороша передача на хід на Карабіна. Карабін пробиває! 1-0! Карпати відкривають рахунок. Ярослав Карабін на 9-й хвилині. Класна атака зелено-білих завершується ударом Ярослава Карабіна. І от, власне, в дебюті ми казали з вами про те, що Теджон заволодів ініціативою. Доволі непогані кілька атак провів, але Карпати в загальній групі. Пауло Вітор. Він пробиває здалеку. Хороший сейв від голкіпера, добивання, але в офсайді перебуває Іван Чабан. Пауло Вітор, футболіст, який полюбляє бити по воротах з будь-яких позицій. Гравці зелено-білих намагаються витіснити їх. Удар по воротах. Врятує ворота Карпат Каркас, добивання. Як же було небезпечно. Ну, Чабан віддає хорошу передачу на Федора. Федор, поруч є Карабін. Там є Пауло Вітор. Пауло Вітор отримує цю передачу. Пауло Вітор пробиває, але перший на м'ячі голкіпер Теджона Лі Чангін. До Чабана м'яч не дійшов. Ті вболівальники Карпат мають змогу стежити за цим поєдинком. Атака правим флангом, простріл, Мисак виходить із воріт, є можливість для удару. Жоао Віктор, але Мисак самовіддано грає. Атака Теджона триває, удар по воротах. Рятує Едсон ворота після удару Сочінсу. Мисак добряче попрацював і зблизився із Олівейрою. Дивимося ще раз. Це Роман грає у подачу з флангу. Ну і тут без порушення правил майже забрав м'яч в Олівейри, але в будь-якому разі у склад. Пресингують зараз корейці, є можливість для удару.
Олівейра пробиває і зрівнює рахунок. Сочінсу викладає дуже зручну передачу Олівейрі, і бразилець м'яч віддає супернику. Ну і, звичайно, що Сочінсу розбирається чудово. Федор розвертається. Подобається сьогоднішньому поєдинку Федор, і класна гольова передача. І зараз удар по воротах не найсильніший, але трьох суперників на собі зібрав. Федор віддає на Пауло Вітора. Пауло Вітор пробиває! І зараз каркас рятує ворота Теджона. Супершанс. Вже не готовий був, так? Не мав змоги врятувати ворота, і якби зовсім трохи вбік, то, звичайно, що рахунок на фоні саме от таких не європейських команд, а азійських, але дуже хорошого рівня. Ну і зараз фол, і що ж, зараз спалахують пристрасті, Едсон. Оух, треба заспокоїтись. Звичайно, що цікаво, що між двома бразильцями це все спалахнуло, між Едсоном і Жоао Віктором. Насамперед потрібно уникати таких фолів. У нас червона для Едсона, червона для Жоао Віктора. Обидва бразильці сьогоднішній матч вже завершують. Це нормальна ситуація. Ну і чи будуть заміни гравців, яких немає на полі, чи ні. Ну, а це цей епізод, коли дуже-дуже грубо. Сич на ударній позиції Олексій пробиває. Не з першої спроби, але забирає м'яч у руки Лі Чангін. Мірошніченко, довга передача вперед, закидання на Стеніо. Стеніо немає офсайду. Стеніо є можливість для удару, але дуже зміщується в кут занадто, так, і пробиває по воротах. Лі Джунсео тягне цей м'яч замість Лі Чангіна в стартовому складі на другий тайм. Так, у Фабіано зміщується в центр, є можливість для удару. Фабіано пробиває, але м'яч летить далеко-далеко за межі. Холод. Можна пробити. Пробиває Холод і забирає м'яч Лі Джунсео. Все ще атака корейців триває. Удар по воротах сильний, неточний. Кім Хьоно. Проти нього Мірошніченко. Кім Хьоно. Швидкий футболіст із стрійкою на спині. Мірошніченко в першому таймі не дозволив Кім Хьоно пройти повз нього, але зараз можливість для удару і забивають в кінцівці цієї зустрічі на 84-й хвилині. Теджон відправив м'яч повз Андрія Кліщука. 2-1. У Карпат є ще кілька хвилин часу для того, аби врятуватися від поразки. Проти Яна суперник Костенко падає, але, звичайно, що без порушення правил. І рефері готовий сповістити про завершення цього поєдинку. Карпати поступаються 1-2. На гол Ярослава Карабіна відповідають влучними ударами Діого Олівейри та Кіма Джунбома.